Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається. Проблема тут яка? Він їде, але в процесі того, як ми їдемо, нас вибиває помилка Error п'ять. Будемо зараз розбиратися, в чому ж тут причина. Батарею я поки що звідси ще не вийняв, але тут є наклейка. Пише тридцять шість вольт шість ампер годин. Вийняв звідси контролер, він ось так спереду стояв. Почав виймати всі дроти, і один дротик в мене легенько потягнувся. Ось бачите, як він перебився. Цей дріт йде у нас на задній ліхтар, який стоїть ось тут, на цьому бризовику. Тут розібрав, ось це другий кінець цього дроту. І можна бачити у нас побиті дроти, які йдуть на датчики хола. Можливо, камера погано передасть. Вони всі побиті. Зараз я увімкну сам самокат. Потрібно заставити його, щоб він у нас працював. Візьму зараз на ручку газа, надіну ось таку резинку. Крутнем колесо. Ось можна бачити, він їде. Беру ось цей дріт, що в нас обірвався, і торкаю його на корпус самоката. І можна бачити, у нас одразу вибило помилку Error п'ять. Можна сказати, що ми знайшли причину, потрібно тільки зараз усунути ці всі недоліки. Замінити цей дріт, подивитись тут, що можна зробити. Можливо, тут просто ізолювати всі дроти. Працюємо. Щоб добратися до ось цих пошкоджених дротів, тут потрібно виняти батарею. Ось батарею я вже виняв. Але щоб виняти батарею, нам потрібно зняти стійку. Ось вона прикручена чотирма ось такими болтами. Тому що ось ці болти просто нам не дають витягнути батарею. Ще також потрібно відкрутити роз'єм зарядки, бо він також не дає виняти батарею. Від'єднати все, і тільки тоді ми виймаємо наші всі дроти, щоб мати можливість їх відремонтувати. Якось так все для людей зроблено.
Самокат зібраний, все працює добре. Тепер у нас ще появився робочий стоп-сигнал. Також, коли ми вмикаємо освітлення, ззаді теж у нас світиться. Все чудово працює, помилки не вибивають. Коли монтую, передивлюсь свої відео, завжди в мене так все просто, три-чотири хвилини і самокат відремонтований. Насправді це займає трішки більше часу. Тому не забуваємо поставити за мою працю лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.